Українці – нація незламних, яка своїм спротивом здивувала весь світ.
Путін думав, що може захопити Україну. Натомість він зіштовхнувся з українським народом.
Світові зірки захоплюються нашою незламністю
She's supposed to be exactly what they want her to be. So pretty in pink.
та бажають нам скорішої перемоги.
Ми хочемо миру в Україні. Наші брати і сестри, ми любимо вас.
Наші митці отримують світове визнання. А українська музика щодня набирає стрімкої популярності.
Там біля тополі калина росте.
Українська пісня демонструє нашу жагу до свободи. Це проєкт «Муз_оборона» з піснею до перемоги.
Мене звати Нікіта ENLEO, мені 21 рік, я з Маріуполя, музикант, сонграйтер.
ENLEO – український виконавець, справжнє ім'я якого Нікіта Леонтьєв.
Веди мене в храм, я стану на коліна твоєї брехні, я розвію свій гріх, тому заточуй дощі.
Артист розпочав свою кар'єру з виконання каверів в соцмережах, які здобули неабияку популярність серед слухачів.
Давай про мене і про тебе мовчати. Я б написав тобі пісню, були б наші слова. Відпусти, я благаю, відпусти.
Сам я народився в Маріуполі у 2002 році. Маріуполь – це таке просто до повномасштабного вторгнення, це було індустріальне місто. Я розумів, що якщо я хочу розвиватися якось музично, то мені треба в Київ.
У 17 років артист переїздить з Маріуполя до Києва навчатися та бере участь у найспівочішому шоу країни.
Не відкриваю собі, бо це все може
З початком повномасштабної війни артист переспівує відомі світові хіти українською, які набирають мільйонні перегляди.
Ми домовились з гуртом Neighborhood. Нам реально пощастило з ними зв'язатись, вони дали нам дозвіл на пісню.
Без блуз, без марок, тут тільки ми, ти знаєш, що того, про що мовчати нам немає. О, бо тут так холодно.
Я не думав, що насправді дійду до такого рівня, що ми будемо знімати кліп, і мій переклад буде з офіційним дозволом залити на Apple Music і Spotify.
Навіть Том Одел написав комент.
Том Одел написав дуже велике повідомлення про те, що поважає Україну, що сподівається, що його музика лікує рани.
На іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито.
А також співак виступає на благодійних концертах з власними хітами.
А якщо напевно не прокину завтра, чи зіграють хвилі мої пісні, ніби чорне море.
Я все це пам'ятаю. Кожна картинка, кожне відео несе за собою якусь маленьку історію. І дуже приємно бути частиною цього і дивитись на свій шлях, розуміти, що це я.
А на піску чужі сліди, ранковим штормом їх зітру.
У мене день народження 22 лютого. У мене був концерт, прийшло багато людей, і ми відіграли концерт. Я приїхав додому. 23 лютого я прокинувся дуже пізно і сидів прямо до ранку, 24 лютого, вдома, просто десь втикав і чую там сигналізація. Мені дзвонить дівчина, каже, там війна почалась. Я кажу, яка війна? Це був просто повний хаос. Ми декілька днів сиділи з друзями в квартирі, іноді спускались в бомбосховище. І 27 лютого ми вирішили поїхати у Чернівці. Ми намагалися сісти в потяг. Нас було два хлопці і 8 дівчат. І ми приїхали на вокзал, просто мільйон людей. І якимось чином ми доїхали, я порахував, і нас було 150 людей в одному вагоні. Батьки мої вже в Польщі мешкають з 21-го року. В Маріуполі на момент початку повномасштабного вторгнення в мене була бабуся тільки з рідних. Вона просто не виходила на зв'язок до початку квітня, і потім вона вже мені дзвонить, каже, я їду в Європу. Тільки тоді я зміг якось відпустити все і розпочати хоча б якусь роботу. І ми відіграли більше 10 концертів на Контрактовій площі.
І от останній у нас був вуличний концерт в червні 23-го року, цього літа. Ми зібрали близько 12 тисяч гривень для нашого коріша з гвардії наступу. І, звичайно, найулюбленіші мої концерти – це не ті, де ми збираємо кошти, а безпосередньо для військових або людей з деокупованих територій.
Можливо, ви не дуже знаєте, хто я, але я знаю, хто ви. Ви наші захисники. Ми дуже-дуже вдячні вам за те, що ви робите.
Іншу любов, сльози всі вже пролита. Я не здамся без бою. Я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі. Друзі, слава Україні!
В якомусь сенсі співати для військових – це наче безпосередньо пряма підтримка найголовнішого, що зараз відбувається у нас.
Ми потанцюємо вальс під вибухи, білі кроси стали сірими.
А «Вальс під вибухи» пісня, вона була написана мною. Ця пісня розказує про кохання під час війни, про довіру під час війни, як це важливо, і наскільки це допомагає вилікувати тебе. Тому що якщо б персонаж цієї пісні був один, він би пішов під вибухи і просто би там загинув. Йому було б страшно, коли він це робив. А коли в тебе є людина, якій ти довіряєш, ви йдете вдвох і вам все одно. Ви робите цей вальс. Ось про це пісня.
Тихо так у дворі, вчорашній чай на столі, на балконі цигарки, а в коридорі ти і серед вже добу, та це менше, ніж я не сплю. Ти надягла біле плаття, а я надягнув костюм. Дай свою руку, гарна сукня, вони судять, ну а ми потанцюємо вальс під вибухи, білі кроси стали Сірими, ритм в серці, ритм у душі, тримаю рівно вальс під вибухи, нам не гучно, ми на глибині, хай несе нас вітер в голові і нас закрутить в танці назавжди. Назавжди, о, назавжди. Жереб кинутий був, і наші життя стоять на кону. Якщо ти зіб'єшся, я поможу. Мила, нам рано лягати у ґрунт. Вся тремтиш та палає в очах, незламна твоя чорноброва краса. Марево, марево, небо бере, марево, марево, ми ще живем. Дай свою руку, гарна сукня, вони судять, ну а ми потанцюємо вальс під вибухи, білі кроси стали сірими, ритм в серці, ритм у душі, тримаю рівно вальс під вибухи, нам не гучно, ми на глибині, хай несе нас вітер в голові і нас закрутить в танці назавжди, о, назавжди, о, назавжди, о, назавжди, назавжди, назавжди.
Пісня «Чорне море» – це такий завуальований крик душі. Ми робимо якісь метафори. Я впевнений, що всі, хто слухають пісню «Чорне море», розуміють, що це буде той самий трек в машині, коли вони будуть їхати після нашої перемоги, да, в Крим український.
Я хвилюю зранку, як не потонути в глибині. У відображення води чужа лунала пісня, а на піску чужі сліди, ранковим штормом їх зітру, своє залишу після, у серці моря назавжди. Хай веде мене промінь в твоїх очах, і стоятиму я міцно до кінця. Потрібен час, мила, потрібен час, бо зі ноги на піску, і він буде наш. А якщо напевно не прокину завтра, чи зіграють хвилі мої пісні, ніби чорне море, я хвилюю зранку, як не потонути в глибині. Солоні сльози на піску зникають біля сонця. Чи я йду, чи я тону, але безодні все одно, чия то кров прольється, вона одного кольору. Хай веде мене промінь в твоїх очах, і стоятиму я міцно до кінця. Потрібен час, мила, потрібен час, бо всі ноги на піску. А якщо напевно не прокину завтра, чи зіграють хвилі мої пісні, ніби чорне море, я хвилюю зранку, як не потонути в глибині. А якщо напевно не прокину завтра, чи зіграють хвилі мої пісні, ніби чорне море, я хвилюю зранку, як не потонути в глибині. Як не потонути в глибині.
Що буде далі? Я впевнений, що все буде окей. Настільки сильні люди в нас, що вони перевернуть весь світ, і Україна буде найкраща, найкрутіша. Для цього, звичайно, потрібен час і віра, і багато роботи. Але ми вже йдемо до цього і дуже близько до цього. Я впевнений в цьому.
Це проєкт Муз_Оборона з піснею до перемоги.